Всіх вітаю на своєму каналі. Я зараз в магазині LC Waikiki. Це найбільший магазин LC Waikiki на півдні України. Так написано на сайті. Зразу хочу показати, що знижок дуже-дуже багато. Я вже прийшла, подивилася. Навіть на манекенах, де написано, що нова колекція, є речі зі знижками. Ось, наприклад, такий з Мікі Маусом худі біленького кольору на манекені коштує 579 гривень, це 45% знижки. Мені сподобались і оці молочні джинси, обрізані внизу, і ось оці сірі джинси, обрізані внизу, і ті, і ті йдуть зі знижками. Зараз покажу вам ціни. Ну, оці прям сірого кольору, приємні такі м'якенькі. Футболка ось така 459 без знижки. А ось ці джинси з нової колекції коштують 759, 21% знижки. Так вони обрізані. Ну, класно виглядають, прям дуже мені сподобались. Тут кофтинка така біла на змійці 699, 23% знижки рівного крою. І сіра така ж, ну, колір прям дуже гарний такий сірий, приємний. 829, 21% знижки. Тут речі йдуть у них до 44 розміру, як я зрозуміла. Є 2XL також. Ну, тут хотіла показати, немає саме на цій стійці. І ось ці молочного кольору, як на манекені, дуже класно виглядають, також зі знижкою. Ну, 899, невелика знижка, коштували 1100. Але виглядають дійсно, і колір такий прям приємний-приємний, молочний. Тут кофтинка така висить з нової колекції, 699 гривень. А на взуття у них на все розпродаж, але мало вже розмірів. Дуже прям порозбирали взуття. І ось отак ці джинси виглядають. І одні, і другі дуже файно. Багато джинс зараз ідуть зі знижками. Знову таки, бачите, наверху намальовані моделі. І як вони, ну, ви можете вибрати собі, наприклад, от мом, як виглядають. Ось тут мом. Коштують зараз зі знижкою 659 в сірому кольорі. Також ось такі мом. Сіренький колір 629 зі знижкою. Це знову таки мом, начебто, да? Ні, це акваріус. І от можна подивитись зразу, он, як слоучі бачу, а де у них акваріус? А чомусь тут не намальовані. Були раніше намальовані. Акваріус 419 гривень, до речі, зі знижкою. Ну так вам трішки покажу. Вони також рівненькі, мабуть, схожі на мом. А може ось так навіть як на манекені виглядають, що на ній вдягнуті такі класні джинси, якийсь акваріус, так, да. Ось вони отак виглядають. Більш рівні і широка штанина, ніж в мом. І от вони коштують 419 гривень. Мені ще подобається ось таке худі, як на манекені, тому що йде з розрізами. Цікаво виглядає. Що зараз зустріну десь, ну, де воно у них висить, я вам покажу, скільки воно коштує. Далі.
Ось такі джинси карго, це з карманами. І підійду, покажу, скільки тут джинси коштують, чи є знижки. Так, є знижки, Wide Legs, ось такі широкі ці Wide Legs джинси. Вони коштують зараз зі знижками звичайного синього кольору 829, 41% знижки. Тут зі знижками по 419 стрейчеві джинси, блакитні. Ну, от стрейчеві, знаєте, мабуть, всі, як вони виглядають, рівненькі такі по нозі прям. Тут джинси знову wide leg є за 529. Це знижка, до речі, 41%. Отакі, як більше до сірого, синьо-сірого кольору. Скрізь написано, яка йде посадка, висока, дуже зручно. Тут у них прям з джинсами добре все розписано. 959 коштують джинси, які коштували 1300. І це wide legs, також широкі донизу будуть ці джинси. Є такі вони обрізані знизу, от мені подобається, можна по довжині потім собі якось їх відрізати. По 419, мом також подивимось, є знижки, так, є 379. Бачите, знижки такі на блакитні оці. Мом, гарна знижка. На чорні джинси також знижка 459, 40% знижка. Ці знижки будуть десь до кінця лютого, це точно. Потім, коли весняна колекція заїжджає, вже все це розпродають зимову колекцію і новенька приїде. У них дуже розбирають взуття, 479, 56% знижка. Ось дивіться, які гарні черевики, ну їх дуже мало розмірів позакінчувались розміри, я дивилась там на стійці. Прям взагалі нічого немає. Мабуть, у них взуття нормальної якості, мені здається, раз так його розбирають. Я колись у них купляла коралки. Їхала в Єгипет, купляла, так вони до сих пор в мене живі, от гарної якості. 439 гривень, ще в 20-му році їх купляла. Тут коштували, ух ти, оці угі коштували 1300, коштують 439 гривень. А угі є розміри, ну треба потім буде роздивитись, які. Ось такі, як резинові, на дощ, ну, по типу, знаєте, кроксів, 579 гривень, ще дешевше я щось бачила у них. Ой, такі оці гарні, прям, ну, я бачу, що вони одні залишились. 499, це 64% знижка. Як гарно зроблені, такий колір, прям, ну, незвичайний. Дуже красивий. Зараз так вам на світло їх поставлю, покажу, як виглядають. Гарненькі, гарненькі. От взуття у них чомусь добре розбирають. Ну, може, дійсно воно зручне. 629, 55% знижка на таких високих платформах. Угі є ще в чорному кольорі, також ціна 459 гривень. Ось такі на дощ 579, в такому зеленому кольорі 55% знижка замість 1299.
А от білі, мабуть, люди люблять, раз вони одні, 579. І тут декілька пар чорних. Але в ваших Вайкікі може бути інша ситуація. Щось інше можуть розбирати. Я бачу, що є утеплені колготки по 249 гривень. Ну, це не так цікаво, як взуття. Тут така сорочка в блакитному кольорі зі знижкою і написано 100% памук. Ну, котон, хлопок. Вона коштувала 799, коштує 629, 21% знижки. Така, як цупка тканина. Мені подобається, як вони так стилізують під кофтину, не під футболку, наверх сорочку вдягають і виглядає гарно. Ну, такі джинси, скажу вам, скільки коштують Wide Legs зі знижкою вони на манекені 829 гривень. І ось так кофтина, яка на цій дівчині, зараз скажу, 629. Ось оця кофтина 629. І ось такі джинси також йдуть зі знижкою Wide Leg, що на манекені. Далі ось оця кофта на гудзиках. Вона навіть з сірими штанами виглядає якось краще по кольору. Кофта ця йде зі знижкою 529, 36% знижка. Тут розміри йдуть у них аж до XL і ще буває 2XL. 46 штани бачу, 1099, от як на манекені. Вони тут як затягуються, а ззаду резинка. Ось отак от вони виглядають. Резинка ззаду, а спереду вони затягуються. І ось оця сорочка, що на манекені, коштує 419, коштувала 859. Також 100% памук, хлопок ось цієї сорочки. Так вона зроблена ззаду. Ну, от вона на цьому манекені видно. Ну, така приємна дуже сорочка. Ще такі штани, як утеплені. В рубчик можна так назвати. В рубчик ідуть чомусь без знижки, 929. І отака гарна ця кофтина, не видно на ній, що вона отак от зроблена красиво на одному плечі за 629. Ну, класно так виглядає, мені подобається за 629. Ось ці як гудзики прикрашають. І ще є така ж в чорному кольорі. Також з однієї сторони ці гудзики. І в чорному кольорі також гарно виглядає дуже. Коштує 629 гривень. Тут іще джинси по 829 і по 829 зі знижками. Також у них багато різних худі. Таке сіреньке 899, 40% знижка.
Такі штани. Ще ось таке з тризубом 799 замість 999 гривень. В чорному кольорі таке з тризубом з золотим і в білому кольорі також з золотим тризубом, молочний колір 799. Ось це худі мені сподобалось на манекені, як воно ззаду розмальовано, дуже гарно виглядає. Мені подобається, коли на спині є малюнок. Дуже так. А ну, тут всі зі знижками йдуть, да, такі жакети джинсові, ух ти. 359 гривень, така як сорочка джинсова в чорному кольорі. Рівна, рівна, не приталена, така широка. Це емочка, до речі, так вона виглядає, 359 гривень. Замість 599. Також є більш укорочений такий джинсовий, ну, як жакет, сорочка. Він коштує 579. Показую, як він виглядає. І ось дуже гарний, ну дуже прям гарний, так він зроблений, красиво. За 579 гривень. І колір оцей класний, такий трішки ковбойський стиль, такий сірий. Отак він потертий. Ну, гарно. 579, 52% знижка. Це я вам показую XS. От бачите, яка вона така широка, XS. Тут є L, XS. Ну, саме тут такі розміри залишились XS і одна тільки L і S. Да, мало розмірів залишилось. Ну, на знижках так, мабуть, завжди. І чорні ось такі звичайні джинси 499, аж 64% знижки. Марс. Що таке Марс, я навіть і не знаю. Давайте глянемо, як Марс виглядає модель. Ось така Марс. А, вони донизу трішки як розклішонні йдуть. Марс, от з чорного джинса. Буду знати тепер, тому що там вони не намальовані, Марс, саме в цій таблиці. Сумки у них також ідуть зі знижками, розпродаж 289, така як утеплена м'яка сумка. І поруч 499 шкіряна, такі молнії, змійки з двох сторін. Також цікава. Тут, ну, куртки на розпродажі вже не показую. 1599 така утеплена. От краще пальто в такому блакитному кольорі подивитись. Є в блакитному, є в такому молочному кольорі. Гарне на гудзиках таких пальто. І зі знижкою 1099, а коштувало аж 2600. Ось оце пальто. Є різні розміри, є навіть один кращий колір, мені здається. Ось така довжина. А ще ось таке пальто. Написано пальто від 729 гривень. Так, зараз я його так.
Ось таке пальто довге. Такий колір в нього, як пісочний прям. Ну, дійсно, як пісочний, з підкладкою, на поясі, без гудзиків. 999, оце розмір L. Отак розмір L виглядає. А коштувало воно майже 1500. Відійду, покажу, дуже гарний колір. Класна довжина на поясі. Є укорочене пальто, кому подобається, в такому прям блакитному кольорі. 699 гривень. На гудзиках також пояс до нього йде. Далі таке ще пальто, це вже блакитно-сірий колір. На двох гудзиках, воно десь буде до колін рівного крою. Так, більш утеплене, мені здається. Це я 42-й показую розмір, 56% знижка, коштує воно 1100. Так, відійду вам, пальто всі покажу. І ось це сіре також дуже гарне, м'яке-м'яке, прям, я не знаю, чому воно таке м'якусіньке, не таке, як ось оці, дуже приємне. Тут 44 гривні, 1199, 54% знижки. Два ряда гудзиків. Оце я вам показую 44 розмір. Отак виглядає 44 розмір цього пальто. Багато речей зараз ідуть на знижках, дуже багато всього. Тут можна ходити в великий Вайкікі, отака кофтина гарна, з таким, як ззаду в неї зроблено за 629. Ось такі цепочки, прикрашена цепочками. Тут футболка написано є за 119 гривень. Ну да, за 119. Отака в смужку йде дійсно за 119. Така з малюнком, як толстовка. 379, 62% знижки. Не буду розгортати, але подобається мені, що малюночок. Тут іще якийсь малюнок є. 379 гривень. Тут іще такі цікаві кофтини. 479, 60% знижка. Так, да, великі знижки. Складені на полицях. А, у них тепер ось так можна подивитись товари, які складені на цих полицях. От зараз ми його і подивимось, як він виглядає, цей худі з малюнком. Ось такий. Він такий, це М я вам показую, ну, як оверсайз іде. І малюнок на один рукав цікаво придуманий. Білого кольору цей худі. Гарно виглядає. Так, а це, я так розумію, така ще, зараз покажу. 599. Просто худі, як з капюшоном. О, і на змійці 559 коштує. 559 гривень. Такий чорного кольору, класичний, <laughs> скажімо так, худі на змійці з капюшоном. Є, я бачу, і в сірому кольорі.
Зараз подивимось, скільки вони всі коштують. Це білий гарний. Є отакий сірий укорочений, також виглядає непогано. Він більш тоненький, легенький, 319 гривень, знижка 47%. Такий укорочений, але вільного крою. Ну, цікаві моделі. Також знижка вже на оці сукні 319 гривень написано. Ну, такі ось були до Нового року блискучі. Хто хоче купити, зараз зі знижкою 579 гривень. 66% знижка. Так, зразу скажу, що взуття не дуже підходить до цього образу, але що було? Вони коштують 289 гривень. Ось ці вони такі, як по типу крокси, прорезиняні на тракторній підошві. Ну, немає мого розміру, це я 40-й приміряю, я 39-й ношу. Почну зі своїх параметрів. У мене рост 1,70 м. Запитують, зараз вага 58 кг. І так, 36 розмір цієї спідниці. Вона мені дуже сподобалась. Іде саме зручне, що вона йде отут на зав'язці. Не просто в неї тут резинка, можна її фіксувати. Ось така вона, як от, ось отак показую, як вона зроблена. Написано поліестер 100%, але вона не липне, нічого так, начебто виглядає нормально. І на неї аж 51% знижки на цю спідницю. І ось ця кофтина, на неї 20% знижка, щось 700 гривень коштує, також поліестер. Хоча дуже м'яка, я думала, це котон тут є. Ні, тут написано 95% поліестер. Спідниця начебто коштує щось 500, ну я зараз скажу в інший образ, як перевдягнусь, скажу, скільки точно коштує. Ось ці черевики точно 289, їх можна носити на дощ, просто на мені великий розмір. Не було 39-х, я не знайшла. Ну, оця кофтинка з золотими гудзиками, обірвали один хтось, але вона класна. Який такий рукав гарний і колір такий білий, саме гарний колір білий. Ну, юбка, дивіться, яка вона прям класна. Це все на мені розмір 36. Вирішила цю сукню поміряти, на неї велика знижка. Ну, як весною носити. Ну, може навіть і влітку з рукавом, коли прохолодно ввечері. Мені дуже подобається смужка, тим паче такі морські кольори. Ось так вона на поясі, на мені розмір L. І вона мені якраз ось L. Але там є більші ще, у них є XL і начебто 2XL, я уточню вам скажу. 44-й бачила є ще. От я взяла елічку і мені подобається. Вона тут йде на гудзиках, на цьому поясі. Там написано основна тканина поліамід і віскоза, різні тканини входять. І коштувала її ціна була 900 гривень. А зараз 352 коштує така ось сукня. Цікава.
Я не пам'ятаю, я сказала вам чи ні, юбка плісе коштує 729 гривень, в неї 58% знижки. Вона була 1500. Ось такі штани вирішила приміряти, думала до худі підібрати, але мені не подобається, як вони сидять зовсім, якісь завужені сильно донизу, теплі. І там уже 80% котону. Ну так, по кольору трішки і не підходять до мого худі, вони темніші. Ні, не подобається, як вони сіли. От якось в Сінсеї я міряла, штани краще сідали. Помню, блакитні так мені з написом дуже сподобались. Може, я їх і куплю, якщо будуть. Так, не дивуйтесь, буду показувати вам босоніж. Тому що ті чорні, вони грубі, сюди не підходять по стилю, а мої сірі також сюди по кольору не підходять. Ось такий жакет іде зі знижкою. Майже 800 гривень він коштує, він переливається. Ну, такий він симпатичний, на мені розмір М, але він, мабуть, такий, як оверсайз іде. Тако, ну, як більш вільний цей жакет. Светр. І скрізь основна тканина написано поліестер. Я зараз зніму і покажу вам светр, мені дуже сподобався по кольору і джинси також. Так, цей светр начебто 628 і джинси в районі 600. Сіли 28 розмір, вони отак, ну, трішки великуваті. У них такі розміри якісь, як більше завжди йдуть в Вайкікі. Все це зшито в Туреччині і все на основі поліестер. Ну, я маю на увазі светр і той жакет, а не джинси. Ну, светр також зі знижкою. Оце так він на мене сів, написано SM, мабуть, як такий крій вільний, дуже гарний колір цього светра, дуже. І класна довжина джинсів, це мом називається. Ось такі джинси, коли вони просто рівненькі йдуть, отут вони по фігурі, рівненькі, не прилягають, не сліми, а саме мом. Мені мом подобаються. Модель мом така мені подобається. Якщо wide leg, тут широкі йдуть, сліми завужені, а це просто рівні джинси. Ось такі вони в сірому кольорі, до речі, не в чорному. Ось так виглядають. Сіренький колір, гарні джинси зі знижкою 628 гривень. Не будемо ображати чоловіків, покажемо трішки, що є на знижках в чоловічому відділі. Бачимо, що толстовка йде 319 гривень, тут різні кольори, по 319 гривень написано. І дивимося, така зразу з надписом сіра. Гарний колір, 319 гривень. Розгортати не буду. Класно зроблено, є такий напис на цій толстовці. Є ось в такому кольорі, утеплені вони йдуть, 559, також в чорному кольорі 479 гривень. Тут така сорочка, як утеплена, чоловіча. Це 319 гривень також. І джемпер написано 209 гривень. Дивимось, який тут джемпер за 209. Ось отакий 359 гривень джемпер. Може, ось оцей в смужечку. Цей в смужечку коштує, да, 209, коштував 559 гривень. Такий джемпер.
Дуже так, я б сказала, в чоловічому відділі навіть дешевше. Так, я на цьому буду закінчувати свій відеоогляд знижок Waikiki. Знижки дійсно гарні. Але тут якась з'явилась дівчина, вперше таке бачу, яка мені сказала, що відеозйомка в їхньому магазині заборонена. І сказала, при чому тут YouTube і наш магазин. Ось такі речі. <laughs> Дякую, що дивитесь. Ну, я не ображаюсь, люди бувають різні. Тому є багато магазинів, тим паче LC Waikiki, куди можна прийти і познімати, і показати знижки чи нову колекцію. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!